Нато, дивись, у Жені в руках зараз якийсь музичний інструмент.
Та вгадуй.
Уже в руках?
Так.
Ти можеш поставити питання, на яке він відповідає так або ні, і за 5 питань вийти на відповідь. Що ж?
А звук його я можу почути?
Ні, давайте без звуку, давайте з
Ні,
А, без звуку?
питань.
перше питання було: не можеш.
<laughs> Струнний.
Я не.
Струни там є.
Ні. Ні. Нема. Що за питання таке?
Духовий?
Що ти з ким ти говориш?
Ну, дуть туди треба.
Да, дуть не потрібно.
Шум видає чи ноту?
Ти що таке говориш? Ти уяви, що я ніколи такого не знаю. Дивися. Уяви, що я не музикант.
Ладно.
Шум чи ноту, а що таке? Як це?
Окей, дерев'яний хоча б.
Ні.
Ну, заграєш?
Ну, звісно, я ж народжений для цього.
Так, це варган.
Абсолютно правильна відповідь. Це варган або дримба.
20, 23, 20, 23.